Продовжуємо наш ефір. Долучаємо до нього Петра Черника, військового експерта, полковника. Пане Петре, вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава. Говорячи про ситуацію на лінії фронту, на вашу думку, все зараз схоже, що міряється певними фазами. Якщо ми зараз перебуваємо в певній фазі, яка вона, як би ви її назвали, як охарактеризували, і де саме ми на часовій лінії цієї фази?
Ну, якщо взагалі дуже коректно оцінювати те, що відбувається на фронті, то, на мій погляд, ми перебуваємо в третій стадії класичної індустріальної війни. Що це таке? Це перемелювання сил і засобів противника, особливо у частині, що стосується винищення їхніх боєкомплектів і командних пунктів. Оце є найголовнішою ознакою зараз фронту, а також високий коефіцієнт знищення їхньої артилерії. Нагадаю, що війна і на сьогодні залишається на 95% війною артилерії. І за травень, червень і липень місяць ми показали неймовірні результати у частині нищення цього типу вогневих установок. І от коли дійде надлом, коли вони насправді вже відчують справжній голод і по боєкомплекту, і по самих артилерійських установок, тоді можемо говорити, що складуться передумови для більш суттєвого просування уперед. Це обов'язково буде. Але не забуваємо, що мінні поля у першій лінії, так званій лінії забезпечення, це дуже серйозна перешкода. І дозволити собі Жуківщину, чи так, як вони діють і зараз стосовно свого особового складу, ми собі не можемо. Це дуже акуратна і складна операція, однак все рухається по-нашому.
Пане Петре, по-нашому рухається, але ж ми реалісти, і ми військових так само виводимо на зв'язок в ефір марафону «Єдині новини». І, зокрема, Петро Кузик кілька днів тому казав, що у нас з артилерійськими снарядами, він не казав, це голод, але нам їх бракує. А ви говорите про те, що варто дочекатися моменту, коли у росіян буде снарядний голод і артилерію ми успішно нищимо. Між тим, військові говорять, складно, контрольовано, але складно. Хіба, можливо, нам не варто перестати вживати такі слова, як артилерійський голод росіян, якщо у них військова промисловість поставлена на рейки роботи в три зміни? І з ракетами у них все гаразд.
Я поділяю цю точку зору. Дійсно, вони можуть виробляти до 124 тисяч, навіть 125 тисяч снарядів на місяць, це орієнтовно 4 тисячі на день. Але усе ж таки ми маємо про це говорити і пояснювати нашим глядачам, що відбувається. Бо якщо, скажімо, умовно до травня місяця вони втрачали в середньому 200 артилерійських стволів, то травень 553, червень 688, а липень 677. Ну, утричі піднятий показник, це серйозно. І саме тут лежить філософія успіху. Ну, а те, що весь цивілізований світ прийняв цю війну в артилерійському розумінні за лекалами Другої світової війни, цього ніхто не чекав. І Росія найбільша країна за запасами стволів. На початок війни штатних 5,5 тисяч, поза 5 тисяч ми вже вибили і поза 10 тисяч на складах. Тобто ми маємо усвідомлювати, куди ми рухаємося. Ми рухаємося до точки перетину. Вона складеться. Питання ж де і за яких обставин.
Важливі цифри ви назвали. За рахунок чого тоді ця тенденція до збільшення розгрому артилерійських ворожих установок спостерігається, якщо і наші військові не можуть казати, що у них безкінечна кількість артилерійських снарядів? Між тим, ви правильно говорите, між тим все одно ми ворога розбиваємо. Завдяки чому?
Ми, звичайно, програємо у кількості, але суттєво виграємо у якості. Ми дуже серйозно засвоїли те, що називається контрбатарейна боротьба. А таких установок, як ANTPQ, складна назва, даруйте, 36, 48, 50 американського виробництва, не кажучи про німецьку «Кобру», у росіян немає і не буде. Навіть їхні відставні генерали стверджують, що в цій частині українці перемагають, не кажучи про високоточні ескалібури, М982, бонуси, смарти, вулкани і так далі. Отже, я трошки унесу філософії. Це війна Давида і Голіафа. Де Голіаф – це росіяни, вони дуже величезні, а Давид – це ми. Ми б'ємо точно і дуже влучно. І в частині якості і майстерності ми на дуже височенній точці. Я не маю ні найменшого сумніву, що серпень також покаже велику кількість нищення артилерії. Але знову ж таки, це рутинна, важка робота. Вона триватиме тижнями, а то і місяцями. Надлом неминучий. Питання лише коли. І все ж таки та велетенська кількість обов'язково програє якості. Набираємося терплячості.
Так, пане Петре, звернемо увагу на карту повітряних тривог, тому що в Донецькій вже півгодини повітряна тривога, в Запорізькій майже 20 хвилин, і от 6 хвилин тому пролунала повітряна тривога в Херсонській області, і з'являється інформація навіть про те, що лунають вибухи в місті Херсон. Ми уточнимо цю інформацію і повідомимо наших глядачів. Пане Петре, буквально коротко, я, оскільки говоримо про південь, хочу запитати вас про Одесу. Росіяни продовжують завдавати ударів по цьому обласному центру. На вашу думку, яку військову ціль вони переслідують?
Та військових сил вже немає давно. Вони засипали Україну ракетами і шахедами у безпрецедентному історичному явищі. Поза 7 тисяч пусків. Це дуже багато, а може і ще більше. Якщо сюди зачисляти, скажімо, і С-300, який перевезений у положення поверхня-поверхня. З часів Другої світової війни нічого подібного не було. Німці тільки більше Британію засипали, 27 тисяч пусків Фау-1 і Фау-2. Чому вони це роблять? Це безсила лють. Вони ж мають чисто монгольський менталітет. Якщо не можна подолати на полі бою, треба сіяти страх і паніку. І вони не розуміють нашого менталітету. Чим більше отої свого страху і паніки, то тим більше нашої ненависті до них. На жаль, не зупиняться, допоки не закінчиться ця фаза бойових дій, будуть завдавати ударів. І на превеличезний жаль, на 100% небо не закривається, тільки піднімається коефіцієнт успішності збивання повітряних об'єктів.
Ще хочемо одну інформацію з вами обговорити, але перед тим нагадати глядачам, що перевірку працівників терцентрів комплектування та соціальної підтримки завершать до жовтня. Розповів про це голова Національного агентства із запобігання корупції Олександр Новіков. Найпоширеніше порушення – це видавання довідок про непридатність до військової служби для виїзду військовозобов'язаних за кордон. І вже цього тижня мають оголосити результати деяких перевірок. Нагадаємо, що перевірка працівників військкоматів почалася після викриття незаконного збагачення колишнього керівника Одеського регіонального центру комплектування Євгена Борисова. Згодом президент заявив, що попередні результати перевірки очільників територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки невтішні. В офісі генпрокурора повідомили, що правоохоронці почали досудове розслідування щодо територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в 11 областях. Є 112 кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів і 33 підозри. РНБО за підсумками засідання 11 серпня вирішила звільнити всіх керівників обласних військкоматів. Про це повідомив президент. І на їхні посади призначать людей із бойовим досвідом. І от вам питання у зв'язку з цим. В нашому ефірі Сергій Грабський сказав, що не варто всіх воєнкомів вважати однаковими. Варто дочекатися результатів перевірок, напевне, щоб робити висновки. І ваше ставлення до цих процесів.
Я дам дуже таку особливу відповідь. Ми 30 років не займалися нашою оборонною достатністю як такою, і ми хочемо за півтора року відповісти на усі проблеми такого глобального порядку. Було часи, коли в Україні взагалі не було призову. Такий час був, а воюють люди, воює не гармата, не танк, а воює жива людина. Вона є головною на полі бою, і мобілізаційний ресурс критично необхідний. Ну, на превеличезний жаль, ми також зазнаємо втрат, ми це тверезо усвідомлюємо, і їх треба якось поповнювати. Процес побудови цієї нової системи почався, і він не буде простим. Якщо хтось думає, що за один день чи за 2-3 тижні може дати відповіді на ті проблеми, котрі накопичилися десятиліттями, то це величезна помилка. Перший крок зроблений. Я не маю жодних підстав не довіряти нашому вищому військово-політичному керівництву. А те, що там буде багато помилок і гострих кутів, ну ми цього не минемо. Ми маємо цей шлях пройти.
Пане Петре, вам дякуємо. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був з нами на прямому зв'язку.